І всім привіт, ви на каналі Стажова Природа. І сьогодні ми йдемо, подорожуємо природу. Та що? Давай, находи. Коротше, я зараз іду через стадіоном, покажу вам, що є за зупинкою і перед зупинкою. Ну, коротше, буде весело. Оце такі дерева, такі треба походити їх. Я йду, як завжди, через стадіоном. Та що? Так, друзі, зараз йдемо. Це зупинка стадіон. Ми, коротше, з дружбаном доходимо. Коротше, зараз з дружбаном доходимо. Коротше, друзі, ми зараз з дружбаном йдемо до зупинки. А пізніше я їду на автобусі і далі я вже відео зупиниться. За що зробив?
Блять!
Ти мені сказав обійти? Не прикалуйся.
Обійди.
Да ё-моё!
Обійди.
Ну, досить!
Обійди.
Да не буду я обходити. Все, є.
Обійди.
Не буду я обходити нічого. Що? Ладно, все. Не відпусти, да відпусти ти мене. Відпусти. Відпусти ти мене. Відпусти. Я зараз не що. Коротше, йдемо. Зараз йдемо. І зараз ви побачите ексклюзивні дерева. Сьогодні будуть розговори і питання. Коротше, буде сьогодні дуже класно. Коротше, дякую, що ви мені пишете такі коментарі. І вибачте, що я взагалі майже тиждень не появляюся на каналі. Sorry! Прийдіть, ви знаєте чому? Перейдіть на канал Стас Творима. Менше такі відео, коти зима, так називається, частина 1. Тоді я там розказую, чому я не появився сюди. Та й ви підпишіться. Давайте доходимо. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Не дійдемо ніяк. Вже скоро йдемо.
Якщо побачиш, там буде 40 підписників, то значить я підписався. І ще хтось, якщо 39, це я.
Добре. Та там зараз 38. Це ви двоє з комп'ютера підписались на інформаторі.
У мене коса. Я вас тебе дожену.
Він вже на зупинці стоїть.
Ой, ё-моё, все.
Все, він поїхав.
А звідки ти знаєш, ти що, Бог світа?
Ні, мені просто ангели сповіщають, що тут.
Ангел, скажи, чи автобус на Білогорщі?
О, дивись, яка гарна.
Йдемо. Йдемо, гарна пташечка. Стрибок! Я прийшов чужу машину.
Друзі, я знову
Не рухай.
Аварійка.
Добре. Питі, якщо ви дивитеся це відео, то не сажіть у нас в квітку.
Це до стоматолога.
Саша просто ні, не, справді не зуб.
А в тебе ж хитається зуб.
Коротше, вже доходимо.
Що? Стас, ти оце.
Тільки що не сажіть нас в квітку. Саша випадково, і він не хотів. Ні, що ж, якщо ви хочете посидіти за машину, то тільки його. Ні, ну реально, я не знав, що він тут питься, не сажіть мене. То тільки його. Так, поїхали далі вже. Коли ми вже дійдемо.
Стас, поверни камеру. Гамно собаче.
Ангеле, дякую, що підказав Сашові. Він реально поїхав. Ну нічого, будемо чекати новий. Та-та-та, привіт. Ну, вже доходимо з дружбаном сотий мільярдний раз.
А!
Що сталося?
Мене болить. Болить.
Так, поїхали, поїхали, поїхали.
Піп, піп, піп. Аварійка спрацювала. А в Жигуля немає аварійки.
Волга.
Піп, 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 піп.
Піп, піп.
Дивись, там хто стоїть.
У.
1002.
Ого, ідемо до нього.
1002. За 34-й сюди.
Ура! Ура, 1002 і 1001. Стоп, автобус.
Дивись, там стоїть 34-й, бачиш?
Ага, так, зараз ми пограємо гру. Гра називається Стовбик. Ти подивіться, наша задача. Ідемо, ну, давай. Так, це наша задача, щоб ми покрутилися. Ну, а то я покладу. От сюди.
Бачите прикол?
Да.
Кажіть камеру на мене.
Добре. Ай, <laughs> давай крутитись.
Може, рюкзаки знімем. Давай рюкзаки знімем.
Що? Так, добре, давай. Так, друзі, що ми робимо? Зараз ми будемо крутитися. Хоча.